Харі Крішна, велич сьомої глави Бхагавад-гіти. Господь Шива сказав: моя люба Парваті, тепер я розповім тобі про славу сьомої глави Шримад Бхагавад-гіти, слухаючи яку людина відчуває, як його вуха наповнюються божественним нектаром. Пат, е, Паталіпурта, Паталіпутра – це назва великого міста, в якому збудовано багато великих воріт. У цьому місті жив браман на ім'я Шанкуркарна. Він присвятив себе підприємництву і накопичив дуже велике багатство, але ніколи не займався ні відданим служінням, ні ритуалами заради своїх предків. Він настільки багатий, що навіть великі царі обідали в його будинку. Крім того, Шанкуркарна був дуже скупий і зберігав свій стан закопаним у землі. Якось, коли цей браман їхав разом зі своїми дітьми та родичами на церемонію укладання свого четвертого шлюбу, вони зупинилися на нічліг. Під час сну приповзла змія та вкусила його. Побачивши, що сталося, сини та родичі покликали доктора та виконавців мантр. Однак ніхто не зміг допомогти Шанкуркарні, і незабаром він помер. Після цього він отримав тіло змії духа Претха Шарпа, напівпримари, напівзмії. Його багатство, яке він закопав біля свого будинку, було єдиним, про що він міг думати. Про те, де він був захований, він не сказав навіть власній родині. І щоб ніхто не зміг взяти його, навіть у тілі Претха Шарпа, він був там, де воно закопане. Через деякий час, втомившись від існування в тілі Претха Шарпа, він з'явився своїм синам у вісні і попросив допомогти йому. Ліниві сини, прокинувшись вранці, розповіли один одному про побачений сон, і один з них, взявши до рук велику лопату, подався до місця, на яке вказав батько. Коли він прийшов туди, то зрозумів, що не знає, де саме закопано скарб. Довгий час провів у пошуках цей особливо жадібний з усіх син, поки не натрапив на зміїну нору, яка, яку негайно почав розкопувати. Незабаром з неї з'явилася велика змія і з жахливим виглядом сказала: «О, дурень, хто ти? Навіщо ти прийшов сюди? Хто послав тебе? Навіщо ти копаєш тут? Негайно відповідай на мої запитання. Я твій син, мене звуть Шива. Минулої ночі я побачив сон про те, що тут закопані таємні скарби, і прийшов забрати їх». Почувши, що каже Шива, Претха Шарпа, Претха Шарп засміявся і сказав: «Якщо ти мій син, то чому ж не здійснюєш необхідні ритуали, щоб звільнити мене з цього пекельного стану? Я отримав це тіло через власну жадібність, а тепер ти йдеш тим ж шляхом.
Син запитав: дорогий тату, скажи мені, будь ласка, яким же чином можна звільнити тебе? Тоді Претха Шарп відповів: ніякими видами благодійності тапасі чи ягі, а лише повторенням сьомої глави Шримад Бхагавад-гіти. Я зможу звільнитися з круговороту народжень і смертей. Дорогий мій син, здійсни, будь ласка, обряд шрадхи. Для цього запроси брамінів проспівати сьому главу Шримад Бхагавад-гіти. Шанкуркарма скинув, лякаючи тіло Претха Шарпа, і отримав божественне чотирируке тіло. Потім він благословив синів і повідомив, де знаходиться скарб, а після цього вирушив на Вайкунтху. Його сини, чиї розуми зосередилися на відданому служінні Господу Крішні, скористалися багатством для будівництва храмів, спорудження колодязів та кунд та роздачі їжі. І всі вони стали щодня повторювати сьому главу Шримад Бхагавад-гіти і дуже швидко досягли лотосних стоп Господа Крішни. Господь Шива сказав: моя люба Парваті, я розповів тобі про чудову славу сьомої глави Шримад Бхагавад-гіти. Будь-хто, хто почує цю розповідь, звільниться від всіх гріховних реакцій. Харі Крішна.